Вітаємо, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме творчість Василя Симоненка, видатного українського поета, шістдесятника, культурного діяча, митця, який вклав дуже багато в набуття Україною незалежності. Оскільки вже багато років його немає з нами, сьогодні ми побачимо цю постать очима його близького друга. Отже, я радий вітати в цій студії нашого доброго друга, частого гостя Петра Петровича Засенка. Пане Петре, вітаю сердечно.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Сократ казав: заговори зі мною, щоб я тебе побачив. Ми маємо змогу побачити такий словесний, духовний, емоційний портрет Василя Симоненка завдяки вам. Ви були тою людиною, яка була наближена до нього, яка бачила його, чула його, спілкувалася з ним. Пане Петре, як відбулася ваша перша зустріч? З цього почалася ваша дружба, ваше товаришування?
Ми були студентами університету. Не було серед нас якихось визначних особистостей на той час. Ми були студентами, ми були початківцями. Ми хотілося щось писати, але у нас був осередок для спілкування студентів. Це тих, хто почав себе заявляти, чи мав охоту до написання. Це була літературна студія університетська, загальноуніверситетська, яка під іменем Січ. А чому Січ? Це абревіатура. Ми її назвали. Це студія імені Чумака. Отого Василя Чумака, якого в 19 років денікінці розстріляли у Києві, почувши від нього тільки українську мову і за те був. Але це прекрасний поет, який починав відчуття. І так він залишався, а ми молоді були і взяли його на своє знамено літературної студії «Січ». Але, звичайно, що і ректорат університету і трошки з підозрою, що ти Січ, на той час Січ.
Ну да.
<laughs> Це значить, якийсь відголосок Запорозької Січі і так далі.
Козакують хлопці.
Але ми кажемо, да чого ти? Студія імені Чумака. Керував спочатку літературною студією На той час аспірант, філолог Юрій Мушкетик.
Ух.
Ми запрошували час від часу, ну, скажімо, на той час корифеїв нашої майстрів українського слова Павла Григоровича Тичину, Володимира Сосюру, Андрія Малишка. От вони приходили до нас і ділилися своїми секретами творчості, уболівали за прихід молодого покоління в українську літературу. Але на якихось моментах, коли один на один з ним, то так застрігав. Ото у вас такий вірш, та знаєте, будьте обережні. Отож Василь Симоненко себе тримав на літературній студії, мовчакуватий більше. Ну, скажімо, починається засідання літературної студії, як мені запам'яталося. І Симоненко каже: шановні, почнемо нашу сьогоднішню зустріч, засідання із сенсаційного повідомлення. Я повідомлю. Річ у тому, що учора Дмитро Головко і Микола Сом зустрічалися на квартирі у Павла Григоровича Тичини.
Ох, <laughs> аплодисменти.
<laughs> Але це з боку Василя тільки повідомлення таке сенсаційне. Ну, <laughs>
Сенсаційне. То він все ж таки бачить таке почуття гумору.
А потім Василь Симоненко закінчив університет і був направлений у Черкаси, у обласну партійну газету. Він, до речі, був членом партії. Василь поїхав у Черкаси і не чути його було. Це десь року 64-го, 5-го я заходжу в редакцію газети «Молодь України», де вже теж після закінчення університету працював Борис Олійник, відомий чоловік у відділі культури.
Угу, ну да.
І я дивлюся, у Бориса на столі лежать вірші, глядь, Симоненко. І вірш мені запам'ятало «Діду мера». Він є ось у цих прекрасний вірш.
Угу.
Я кажу Борису, так слухай, Вася, виявляється, продовжує писати вірш. А що ти думаєш, Борис каже. А так здавалося, що газетярська справа Василя Симоненка поглинула і взагалі.
Поглинула.
І це продовжувалось довгі роки. Аж десь року 61-го, 1900, працівниця видавництва Держлітвидав, кажуть, поїхала Надія Лісовенко по Україні шукати поетичні таланти. І пішла чутка нам у Київ. О, Надія Лісовенко відкрила незвичайний талант поета у Черкасах. А хто такий, хто такий? На ім'я Василь Симоненко. А нам уже, хто вчився, то вже було відомо. І то 62-го року Надія Лісовенко оформила, так би мовити, і в тому ж видавництві, де працювала, вийшла перша збірка Василя Симоненка «Тиша і грім». Оце вона ось тут є.
Тиша і грім, може, ви нам покажете її на об'єктив.
Ось, отака.
Угу. А які з знакових віршів там є, от з тих, які ну, фактично більшість знає?
Це початок. Тут є «Жорна», «Діду умер». Оце це знакові вірші такі.
Баба Онися, яка там сильна є в нього.
Баба Онися.
Що я пам'ятник, він каже, що я пам'ятник бабі Онисі воздвиг би на площі в Москві, щоб знали майбутні предтечі в щасливій гордій добі, їх горе на утлі плечі Онися взяла собі. Це
А до речі, хто така баба Онися?
не знаю, до речі.
А починається: у баби Онисі було три сини, у баби Онисі синів нема, на кожній її волосині морозом тріщить зима.
Було три сини, морозом тріщить зима.
Це хрещена мати Василя Симоненка, яка оце Василя Симоненка, оце проникненість і розуміння звичайних людей, відчуття оцього, отут сила цього таланту.
Я дозволю собі зацитувати. Називається «Яке зухвальство!» Сів горобець і скаргу пише в суд. Від солов'я життя мені немає. Мої пісні, весь мій натхнений труд цвірінканням бездара називає. <laughs> О! От так потрапити, а? В ціль.
Оце тут, оце ж і про бабу Онисю, і інших надо. Василь прикипав. Шістдесятники, які вони настільки прикипілі були до цього, до цієї біди, до цього горя, що вони не робили з себе, не перевтілювались, вони виражали своє почуття, свої духи, через слова. І через те їхня, зокрема Василя Симоненка, поезія, вона і на сьогодні, вона не відлетіла. Вона не...
От я собі дозволю одне тільки слово. Тут є слово радянська, а я заміню на слово рідна. Ну, може, не так воно там трошки порушить риму, але воно просто адаптує цей вірш до нашого сьогодення. Причому до останнього рядочка ти не можеш зрозуміти, Але це дуже щиро. Я закоханий палко, без міри, у небачену вроду твою. Все, що в серці натхнене і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна, рідна моя. Ну, як ще освічитися в коханій рідній країні, а?
А там же, ну, потім Василь зазнає, уже десь, незадовго перед тим, як він мав відійти зі світу цього, він записує в щоденнику: «Мені скрізь дають гарбуза». Тобто,
Да, ой, це страшне читати взагалі, волосся на голові.
пам'ятаєте, у літературній Україні і так далі, і так далі, скрізь у журналі «Дніпро», в інших журналах, вітчизні журнал, скрізь, так би мовити. Але де щось з'являлося, <laughs> ну, скажімо, до України він звертається: «І радосте безрадісна моя». Яка глибока, от і радосте безрадісна моя. Але в публікації знаєте, що було? Комуністична радосте моя.
Це ж треба так споплюжити, а?
І так далі, і так далі. А оця книжка «Земне тяжіння», оця збірка була запланована і була в роботі у видавництві «Молодь». Ось.
Все-таки погодилися надрукувати, да?
Погодились. Але що тут потім зроблено, як понівечено час від часу. От у нього це є вірш, знаменитий вірш «Задивляюсь у твої зіниці». Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадую про тебе. Дні занадто куці та малі, Ще не всі чорти втекли на небо, ходять їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Сьогодні писаний вірш. Хай мовчать Америка і Росія.
Ах, яка сила.
Сьогодні, сьогодні. Я, працюючи в видавництві «Молодь», запропонував до видавничого плану видати вірші Василя Симоненка у серії «Поезія», тобто вже як вибране. А Василя вже не було. 14 грудня 63-го року ми його хоронили. І вже у 5 квітня 1965 року у Центральній партійній газеті України «Радянська Україна» на четвертій сторінці газети з'явилася стаття, велика обширна стаття, яка називалася «Еверест підлості». Почалося про Василя, що він і сякий, і такий, і запроданець, що він вітчизну продає, значить, і так далі. І у цьому виданні упаду я крапелькою крові на твоє червоне знамено.
Ха.
А я знаю, що це що Василя і інший на твоє священне знамено. І владні структури на той час наче засумнівалися, що їхній прапор, як їхнє знамено, не. <laughs> І вони замінили конкретно червоне знамено, забарвлення, значить, відповідне і ідеологічне.
Червона.
І знаєте що, я у тій книжці беру, це ж після цензури, я беру, викреслюю червоне і ставлю священне знамено, як у Василя було. І думаю, то. А наступного дня мене кличуть у цензуру. Бо вони теж читають, це з верстки книжки приходять, одна з версток у цензуру, навіть дві давали.
Боже, який жах. Це ж ризик, фактично ризик.
Я приходжу, цензор каже, отам вірш є тисячі доріг, мільйон малих стежинок. Треба зняти цей вірш. Ну, кажу, як прекрасний вірш. Дивіться.
Треба зняти. Особливо друга строфа там, друга строфа, не можна, не можна. Ну, я вже тоді погоджуюсь, думаю, так. Але думаю, чекай, що ж ти скажеш про те, що я замінив червоне на священне, не помітив.
Священне.
І я так.
Фу, слухайте, мене аж тут мені легше стало дихати. Мене аж так зімкнулося. Помітить, не помітить. Це як фільм дивишся, Господи помилуй.
Але що мені, наче хтось підказав, звідкись мені було відомо, що, скажімо, до революції за царських часів, коли десь викидали якусь строфу чи рядки, то на тому місці ставили багато крапків.
Ну да.
І я беру і замість де я ставлю 3, 4, багато, багато крапок. І ніхто не помітив. І цензор не помітив.
Боже, через що вам довелося пройти?
За Василя треба було боротися за його відповідно. І, бачите, його позиція була настільки, ну, буквально він говорив у часі тому із вельможами тодішніми, високими партійними керівниками, які абсолютно, що таке, як настільки був народ забамбулений, даруйте за таке слово.
Гарне слово.
Оце, що, мовляв, взагалі, всі українці – це націоналісти. Страшне слово таке. Це така печать назавжди
Ну да.
від цього не випручаєшся. А саме, як ми зараз дивимося, оці націоналістичні, да всі держави, які себе заявили і які живуть, починалися з націоналізму, із відчуття, хто вони і саме еліти свого покоління, свої землі, і на якій землі вони стоять своїми ногами, і небо яке над ними, бо теж варте цього.
З відчуття свого коріння, з відчуття, хто вони є. А отож. Це визначення, це людина повинна зрозуміти, хто вона є насправді.
То обов'язково, обов'язково. І
Якщо вона себе не ідентифікує і не асоціює зі своїм народом, зі своєю землею, то вона тоді втрачає свою ідентичність. І все.
коли ми хоронили Василя 14 грудня 63-го року, Черкаси були завалені снігом. Настільки так рання зима така. Ну, я зрозумів, багато людей, багато нас приїхало, багато і львів'яни приїхали. Я не пам'ятаю в своєму житті, щоб когось із письменників так велелюдно і з таким якимось глибоким почуттям, ну, ще Сосюру 65-го року, коли Малишко своїм словом дивовижно. І з'їхалося нас багато, багато, багато. І ото Микола Вінграновський, який козарлюга, ридав, як дитина. А тут же Алла Горська, ота знаменита, Михайлина Коцюбинська. Повіяло, домовина Василя Симоненка стояла у будинку вчителя в Черкасах. Ну, а коли час настав, взяли на плечі, винесли до автобуса, поїхали, поїхали. Серед чистого поля, занесеного снігом, уже видно було чорний, значить, купа, та яму викопали, знову піднесли туди. І якось так трапилося, що мені випало, бо я ж ніс домовину. Я стояв біля узголів'я Василя. Почались промови. До речі, хтось, ми потім раптом біля голови у домовині лежить оця книга «Тиша і грім» і казка «Цар Плаксій Лоскотон». І де взялося ні з цього, ні з того. Біля мене поруч стояв Микола Сом, і раптом Сом каже: люди добрі, так що тут, ми хоронимо тіло Василя Симоненка, а не його творчість. Хто це зробив? І забирає. До речі, поруч стояв ще Олександр Стаєцький, редактор цієї книжки. І каже, я побачив, я, каже, жахнувся, що це ж і моє ім'я мало піти.
Піти туди.
А стоїть Володимир П'янов, критик був такий, дуже милий чоловік, фронтовик, може, і звертається до мене: Петре Петровичу, скажіть щось. А я що казати? Бо, ну, Боже, у мене і пам'ять відібрало, і я якось не своїм голосом звертаюсь до Василя і кажу: Дорогий мій побратиме Василю, твоя перша книга називається «Тиша і грім». Нехай тобі там буде тиша і спокій, а нам хай лишається грім твоїх поезій, який буде будити грядущі покоління.
Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину.
Тільки батьківщину.
І це краще, сильніше, напевно, вже ніхто не скаже.
Отам є таке, не буду називати. Ну, трапилося йому, це молодшого покоління, десь тиняється. Ну, чого ти там тиняєшся по тих Америках? А в мене трапились гроші, я поїхав, і потрібно, навіть виступає в літературній Україні. Чого засиджуватись? А є такі ще, що мовляв, скучають і за матерями своїми, <clears throat> і пишуть про це та з таким, що, мовляв, до матері вертаються. Оце вічне.
Це вічне, так.
Син вертається до матері, син приймає. А які слова? Ну, єдине, що Кошелівець, який написав потім <clears throat> у Німеччині відомий критик, <clears throat> і пише, розумний чоловік, а написав, що мати Василя Симоненка була неграмотною.
І породила такого сина.
А чого ж, <laughs> я вірш Василя, я сьогодні листа одержав я від мами.
Тобто писала.
<laughs> Тобто писала, була грамотною. І якщо, <clears throat> ну це відомо вже таке, звідки з дитинства, з пелюшок, материна, і від батька не було, діда Федора розмови, що тільки не розмови. Дід перечитав усі підручники, які у селі були, і по географії, і по історії, і з якоюсь власною вигадкою розказував Василеві легенди про Наливайка, про Сагайдачного. І все це от маленькому хлопчику. І як воно потім все це проросло.
Проросло. Проросло. Ай, пане Петре, я надзвичайно вдячний вам. Ще раз повторюся, сьогодні я відчував, що з нами в студії був справжній Василь Симоненко. Такий, яким побачили його ви, такий, яким запам'ятало його ваше серце.
Надзвичайно сильний, потужний, щирий і справжній. І я сподіваюся, що ви сьогодні зробили ще одну дуже важливу справу з увіковічнення його пам'яті, яка полягає не в тому, щоб пам'ятати, святкувати, відзначати, а в тому, щоб жити і читати.
Так.
Адже допоки ми читаємо його слова, він з нами, він живий, він перемагає смерть.
Так.
Шановні друзі, шановні глядачі, це була програма «Джерело мистецтв». Провів її я, Микола Лисенко. Нашим гостем був видатний український поет та перекладач, близький друг Василя Симоненка Петро Засенко. Сьогодні ми спілкувалися про видатного сина української землі, про генія, поетичного генія, про титана людського духу. І нехай на завершення нашого сьогоднішнього спілкування він нагадає нам дуже важливу річ. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Будьмо людьми, пам'ятаємо, хто ми є, звідки, пам'ятаємо про наше коріння, шануймо нашу рідну землю і плекаймо в собі справжню людяність. На все добре!